Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. третього листопада о дванадцятій годині трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Фіат», виїжджаючи із прилеглої території на головну дорогу, не надав перевагу у русі громадянину на електросамокаті. Від удару кермувальник двоколісного впав на проїжджу частину та, на щастя, серйозних ушкоджень він не отримав. До місця події прибули поліцейські. У результаті водій «Фіату» отримав протокол за статтею сто двадцять чотири Адміністративного кодексу України. Також вчора трапилася автопригода на вулиці Замостянській. О сімнадцятій нуль дві зіткнулись два транспортних засоби. Водій автомобіля «Кіа» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого в'їхав у автомобіль «Тойота», що рухався попереду. Учасники аварії викликали поліцію і згодом стало відомо, що на водія «Кіа» складено протокол за вчинення Д Т П. Інспектори муніципальної варти виявили та зафіксували порушення правил благоустрою працівниками однієї із автомийок нашого міста. Неодноразово співробітник мийки самообслуговування на вулиці Пирогова вивозив осади з ґрунту, піску та інших відходів на територію зелених насаджень. Внаслідок таких протиправних дій громадяни, йдучи по тротуару вздовж вулиці Шептицького, бачили малоприємну картину. За фактом скидання відходів у невстановленому місці інспектори склали на порушника протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Кричущий акт вандалізму трапився по вулиці Київській. Після того, як комунальні служби Вінниці здійснили обробку землі та посадили дерево горобини, поруч проживаюча вінничанка навмисно зламала молодий саджанець. Свої дії вона не заперечувала та пояснювала, що дане дерево їй заважало. На місце події оперативно прибули працівники муніципальної варти та склали на громадянку адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.